Сьогодні ніч у нас така. Всьому гарбуз є голова. В цю ніч ти будеш не один. З тобою свято Хеловін. Хай дім твій ангел береже, а зло не прийде до порога. Мир та радість в домі живе, і не торкнеться родини тривога. З Хеловіном всіх вітаю, й не заснути я бажаю. Ти в цей вечір не забудь вікна й двері відімкнуть. Прийде товстий чорний кіт, полоскоче за живіт. Будем гарно святкувати. Буде Дракула літати. Франкенштейн зайде у двері. Хтось завиє поруч в сквері. Зомбі в щічку поцілує. Гарна відьма зачаклує. Цілу ніч і аж до ранку будуть гості й гулянка.